Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І це гороскоп для козерогів на червень 2024 року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
І суто для вас, козероги, цей аспект відбуватиметься у вашому шостому домі гороскопу. І це означає успіх, якесь вдале зрушення подій стосовно теми здоров'я, здорового способу життя, а також умов вашої праці. Тобто вони можуть покращитися як умови праці, так і ваше здоров'я.
З 1 по 9 червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте, позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
Козероги, для вас цей аспект вмикатиме ваш другий та шостий доми гороскопу. І це період фінансового успіху при умові, якщо ви неухильно виконуєте якісь певні обов'язкові щоденні кроки, тобто виконуєте якісь свої обов'язки, не ухиляючись від них.
3 червня Меркурій переходить в знак Близнюків. Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України.
Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
Це стосується всіх, а суто для вас, Козероги, Меркурій опиниться в вашому шостому домі гороскопу. І тому з цього часу величезна кількість вашого спілкування, комунікування, роздумів, можливо, інформації, яка буде до вас надходити, буде стосуватися теми здоров'я, здорового способу життя. Ви можете спілкуватися, дізнаватися, як його покращити, як правильно вам харчуватися, як організувати ваш щоденний буденний ритм вашого життя. Ви можете навіть проходити якесь навчання, пов'язане з цією темою. І також може бути велика кількість спілкування із вашими колегами по роботі або ж із найманими вами працівниками. А в період з 2 по 5 червня відчуватиметься вплив з'єднання Меркурія та Юпітера, знову ж таки, в цьому шостому домі гороскопу. І це прекрасний час для того, щоб знайти вирішення того, як покращити вам ваше самопочуття, як налагодити щоденний ваш розпорядок дня, а також можливість покращити ваші стосунки із колегами або ж із найманими вами працівниками. 6 червня на небі зійде молодик в знакові Близнюків, тобто в вашому шостому домі гороскопу. І молодий місяць – це завжди старт, початок чогось нового, якісь нові віяння. І потрапляючи в шостий дім гороскопу, він приносить нові плани або ж нові дії, які ви розпочнете, які будуть стосуватися в першу чергу теми вашого здоров'я, здорового способу життя. Можливо, ви нарешті почнете щось змінювати в вашому щоденному режимі, в тому, скільки часу ви приділяєте роботі, а скільки відпочинку, скільки вправам для вашого здоров'я, здоровому харчуванню. І також може змінитися ваш графік роботи і загалом ваші умови праці.
З 8 по 11 червня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Сатурном, а також Венерою та Сатурном.
У вашому випадку цей аспект зачіпатиме третій та шостий доми вашого гороскопу, тому можливо виникнення якоїсь напруги чи суперечки навіть між вами та вашими братами, сестрами, сусідами. І це може бути на ґрунті якихось зобов'язань, які ви повинні були виконати, і з якихось причин, можливо, ви цього не зробили. А також це може бути якась неприємна розмова чи неприємна поїздка, пов'язана із вашою роботою. 9 червня Марс, це планета активності, руху вперед, перейде в знак Тельця, і це ваш п'ятий дім гороскопу. Тому з цього часу велику кількість вашої активності ви будете присвячувати темі дітей або темі творчості вашого хобі, всьому тому, що дарує вам яскраві емоції. Це може бути, до речі, і кохана людина, і відвідування якихось світських заходів. І ви можете багато активного часу проводити зі своїми дітьми чи дітьми дітей, а також і з вашою коханою людиною. Проте майте на увазі, що Марс – це також планета конфліктів, тому може бути так, що відбуватимуться якісь непорозуміння між вами і вашими дітьми, чи між вами і коханими вами людьми. Але якщо ми вже заговорили про кохання, то Марс в п'ятому домі може означати і активне залицяння.
11 червня відбудеться напружений аспект квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу 11 червня, приблизно це відчуватиметься з 9 по 15 червня, вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
Козероги, цей аспект зачіпатиме ваш другий та п'ятий доми гороскопу, через що можуть виникати конфлікти, великі непорозуміння між вами і вашими дітьми, якісь з'ясування стосунків. І це, скоріш за все, може бути пов'язане із темою фінансів. Або ж, як варіант іще трактовки такого положення цього аспекту, це може бути ваше особисте невдоволення тим, як ви розпоряджаєтеся своїми коштами, що ви витрачаєте надто багато на якісь забаганки, а не на те, що вам справді потрібно.
Поблизу 14 червня, і це відчуватиметься плюс-мінус 3 дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
Це з'єднання відбудеться в вашому шостому домі гороскопу. І тому завдяки такому положенню ви зможете побачити певні результати чи якось прояснити ситуацію із тими процесами, які ви розпочали в квітні 2024 року, ось цього року. Тобто.
І при тому, якщо ці процеси стосуються якимось чином або вашого здоров'я, здорового способу життя, чи вашого щоденної вашої рутини, чи вашого графіка роботи, умов праці. Тобто, якщо ось в квітні цього року в цьому напрямку були якісь зміни, щось ви змінили або почали щось робити інакше, то зараз ви повинні побачити вже певні результати чи прояснити, чи працюють, наприклад, той здоровий спосіб життя, який ви для себе обрали, чи дає він якісь результати, чи ні. 17 червня в знак Рака, тобто ваш сьомий дім гороскопу, перейдуть Венера та Меркурій. Тому дуже велика кількість ваших роздумів, розмов, загалом комунікацій і інформації, можливо, яка буде до вас надходити, стосуватиметься теми стосунків і партнерства. Тобто ви можете як знайомитися і починати якесь нове знайомство, нове спілкування, при тому, до речі, воно може бути і романтичного характеру, тому що тут же буде і Венера перебувати. Так, і це може бути, якщо ви вже знаходитеся в сталих стосунках, у вас може просто збільшитися кількість вашого спілкування з вашим партнером. Проте сьомий дім – це не лише партнерство особистого характеру, але і партнерство в бізнесі, у веденні якогось проекту. І тому ви можете в цей час збільшити кількість спілкування із вашим партнером такого роду, або ж познайомитися з людиною, яка в подальшому може стати вашим партнером по роботі. А 20 червня в цей же знак раку, тобто сьомий дім гороскопу, перейде і Сонце.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення. І навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
22 червня відбудеться повня в знакові Козерога в вашому знакові, тобто в вашому першому домі гороскопу. І повня – це завжди якась кульмінація, фінал чогось. Потрапляючи в перший дім гороскопу, повний місяць означає, що повинна відбутися якась подія, яка впливає докорінним чином на формування, на зміну, можливо, вас як особистості. І це, до речі, може виражатися як у внутрішніх змінах, так і в зовнішніх. Тому, можливо, зараз ви зважитеся змінити щось в своїй зовнішності, можливо, змінити зачіску, весь свій гардероб чи якийсь трошки відредагувати стиль, або може змінитися ваше сприйняття себе через якусь подію. З 20 по 23 червня відбуватиметься гармонійний аспект між Меркурієм і Марсом. При цьому активується ваш п'ятий і сьомий доми гороскопу. Разом з ними, скоріш за все, для всіх, для кого це є актуальним, активується і тема романтики, тому що п'ятий дім – це дім кохання, яскравих емоцій, а сьомий дім – це сфера партнерських уже стосунків. Тому ви можете в цей період часу активно шукати собі пару, чи ходити на побачення і активно залицятися. Якщо ж тема романтики і нових відносин для вас не є зараз актуальною, то це може програтися таким чином, що ви зможете більше активного часу проводити з вашими дітьми або приділяти час вашому хобі. До речі, ще про романтику. З 25 по 30 червня, коли діятиме гармонійний аспект між Венерою і Марсом, який загалом покращує стосунки між протилежними статями, у вашому випадку це діятиме якраз таки в вашому п'ятому і сьомому домах гороскопу. Тому дуже велика вірогідність познайомитися з кимось заради романтичних стосунків, які в подальшому можуть призвести навіть до серйозних таких тривалих сімейних стосунків. Більше ходіть в цей період часу на всілякого роду світські заходи, відвідуйте концерти, виставки, театри і так далі. Я бажаю вдалого і дуже яскравого червня для всіх представників знаку Козерог. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, я їх дуже чекаю і дуже ціную. І підписуйтеся на мій канал. Попереду багато цікавого.